Nissan NV400, свіжопригнаний зі Швеції з пробігом 138 тисяч кілометрів 21 року. L2H2, це середня база. Ну і запускаю його як у мастера, бо ніхто його не знає, що таке NV400. Навіть переглядів немає. От. І всі шукають десь якісь там Прима Старе чи ще якісь там мастера. В мастерах шукають. Ну, але ж хороша машина, безпроблемна, з оригінальним пробігом. І виходить так, що мало, мало її хто дивиться, бо ніхто не може її знайти. Показую так. Машина ніде не бита, не фарбована. Ну, яку я її взяв на аукціоні, оце. Більш нічого я сюди не вкидав, не вложував, нічого не міняв. І практично нічого не робив. От. Показую по кузову, зараз покажу по кузову. От. І по кузову, і по салону. Все. По салону все в порядку, 138 тисяч пробігу. Тут стоїть клімат-контроль, тут стоїть електронне вебасто, тут стоїть це підігрів сідушки, шестиступенчата коробка передач, екорежим, датчик світла, датчик дощу, задня камера, яка в цьому знаходиться в зеркалі, задні парктроніки, фаркоп. Оце її все рідненьке тут. Так що, як бачите, все гарно виглядить машина, як на 21 рік. Так, тепер, ну вже тут прийдеться мені показати, але мене може не пропустить авторія. Оце така морда в 21 році. Ну, вона мені, особисто мені подобається, бо вона так похожа, як на джиповська, нісановська. Лобове ціле. От. Ну і все, резина, знос десь там, ну, процентів 50 є, може, ну, десь 6 мм. Так, що тут? Ну, тут теж все рівненько, все гарненько. Отут. Рівна машина. От. І далі тут. Далі тут.
Так. Ой, це якась була сервісна машина, бо я не знаю навіть, не можу сказати. Я її брав на аукціоні і щось тут бачу, щось тут стояло, його познімали. От. Бо от тут щось стояло. От. Бо бачите, от там он дає місце від того, що від якогось ящика. Оця арка, як будто б вона навіть як новесенька. Не як будто б вона як новесенька. А вже ця арка, то вже вона трошки пошурована. Отут підлога, щось сюди там загружали. А, ну тут же ж написано, що то якесь воно їздило. Оце бачите, воно щось воно, якась піскоструя, чи що це воно. Якась піскоструя. Щось комусь щось піскоструїли, значить, на виїзді. Або сервіс може бути оцей піскоструйний. Скоріше всього, що цей сервіс. Да. Скоріше всього, що це сервіс. Перегородка як новенька, рідна обшивка. Все тут в порядку. От. Ну і все. Зверху стеля теж все як, ну, ніде не прогнута, ніхто там по ній не ходив. Зараз ще заведу машину. Заведу машину. Заводиться. Ну як що? Що тут заводиться? Заводиться з полтика, бо з полтика, бо 138. Там є сервісна книжка. Вона повністю все заповнена. От. По обслуговуванню. Ну а тепер я вам покажу, як тут під капотиком. Дивіться. Під капотом ніде нічого не милося. От ви побачите, що воно не мите. А тут ніде немає ні каплі масла. Жидкость поміняна, я думаю, десь на 100 тисяч. Вона як новенька. І як по коробці, ніде нічого, все чисто працює. Воно краще не може працювати. І кому треба такий автомобіль, не з якимись там 300 тисяч. Зараз будуть мені там купа людей будуть казати, що дорого. Ну дорого, то я вам нічим допомогти не можу. Беріть 300 тисяч, я вам зроблю дешевше. Замовляйте в мене машину там 250. Якщо ви думаєте, що десь знайдете її, що була 130 тисяч пробігу і вона буде дешева, ну то дульки з маком тільки може бути дешева. От.
А так, якщо я за неї плачу, я цю машину брав раді того, раді пробігу. Я часом беру такі машини. У мене не часом, а часто навіть. І я трохи даю грошей за ці машини. От, відповідно, якусь тисячу чи півтори переплачу, а то й дві. Ну, відповідно, комусь то треба. Я б для себе в сраці, я таку скажу точно, що бачив би я отих 250-300 пробігу, от, дав би якусь там тисячу лишню чи півтори, і мав би добру машину. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.